Намасте! Мене звати Анастасія, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про практику йоги, медитації, змінені стани свідомості та містичний досвід. І сьогодні ми поговоримо про медитацію. Я підготувала для вас 7 секретів медитації для того, щоб ваша практика була дійсно глибокою, дійсно трансформуючою, легкою і приємною. І перший секрет, який допомагає особисто мені, це виконати перед медитацією пранаяму. Яку пранаяму ви будете виконувати, також має значення. Особисто мені найбільше подобається виконувати саме анулома-вілома пранаяму. Про неї у мене є окреме відео на каналі, будь ласка, подивіться його, там дуже детально описана ця техніка. Цю техніку багато хто знає, всі, хто практикують йогу, вона не складна, але при цьому вона дає практично моментальний і дуже помітний результат. Вона готує нашу енергетичну структуру, вона готує наше фізичне тіло і нашу свідомість до практики медитації. І буквально 2, 3, 4 хвилини цієї практики суттєво полегшують вам процес входження в медитацію. Стає набагато легше медитувати, сама свідомість роз'ясняється, очищується, стан вирівнюється. Це прекрасна практика для того, щоб дуже легко війти в стан медитації. Другий секрет медитації – ви маєте бути розслабленими. Багато хто плутає релаксацію та медитацію. Це різні речі, але релаксація – це перший етап медитації. Тобто ваше тіло має бути розслабленим, м'язи вашого обличчя обов'язково мають бути розслабленими. Якщо ви медитуєте, то напружуєте брови, напружуєте обличчя, ви не зможете піти так глибоко і так легко в стан медитації, як вам би хотілося. І це для вас завжди буде якась каторга. Ви маєте йти в медитацію лише крізь розслаблення, розслаблення тіла, розслаблення м'язів обличчя. І без напруження, навіть без внутрішнього напруження, вам потрібно зрозуміти найголовніше, що має бути сфокусованість, центрованість вашої уваги під час медитації при абсолютному розслабленні. Тобто це такий, здавалось би, парадоксальний стан, тому що нам потрібно одночасно і сфокусуватися, і розслабитись, але в цьому і є вся суть. Тому під час цієї практики, будь ласка, перевіряйте, чи розслаблені у вас м'язи обличчя. І якщо у вашому тілі є перманентна постійна напруга, виконуйте практику йоги, вона дуже допомагає війти в стан медитації саме через пропрацювання блоків, зажимів у вашому тілі. Тому, як правило, люди, що займаються йогою регулярно, для них практика медитації набагато простіше дається, особливо якщо це інь-йога, якщо це більш пасивна йога. У мене на каналі є відео з безкоштовною практикою інь-йоги, також я викладаю у Києві, тому, будь ласка, записуйтеся, приходьте. Це дуже глибока, Повільна та трансформуюча практика, що дійсно змінює вас, змінює вашу енергетичну структуру, змінює вашу свідомість. Третій секрет медитації – це поза. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб ваша спина була рівною. Якщо ви робите практику медитації сидячи, то не потрібно її вирівнювати як струна, вона має зберігати природній вигин, ваша спина має знаходитися в природньому нейтральному положенні, але при цьому рівною має бути, і плечі мають бути розслабленими. Ви маєте відчувати цю внутрішню вертикаль вашого хребта. І згідно з йогою, згідно з тантри, починається від копчика, йде до маківки, до верхівки вашої голови. Від нижньої до верхньої чакри відчуйте цю вертикаль, і вам буде набагато легше зберігати стан усвідомленості, і стан медитації буде даватися вам набагато легше. І ви можете медитувати з положенням сидячи, і можете медитувати з положення лежачи. Якщо розслабитись вам дійсно дуже важко, ви можете почати з медитації в шавасані лежачи. Але якщо вам хочеться більше зібраності, більше відчуття сили, сфокусованості, то це медитація сидячи. Я надаю перевагу саме медитації з позиції сидячи. Наступний секрет медитації – це обрати вірну практику. Це не має бути якась суперскладна практика, яка буде завдавати вам відчуття внутрішнього якогось обов'язку і відчуття напруження. Якщо одній людині підходить одна практика, абсолютно не значить, що вам підійде та сама. Пробуйте різні і знаходьте ті, які дійсно змінюють ваш стан. Ви маєте відчувати результат від практики. Тому, будь ласка, шукайте ту практику, яка вам внутрішньо відгукнеться. Може, потім це буде інша практика. Але от саме зараз, куди вас кличе цей вогник всередині, до якої практики? Куди вам хочеться йти? Можливо, зараз це спостереження за полум'ям свічки, можливо, це спостереження за диханням. Моя улюблена практика – це переносити свій центр свідомості в центр грудей, в анахата чакру, в серце, і робити вдих, збирати енергію в центрі грудей, і з видихом її поширювати все далі і далі на кожну клітиночку тіла, на простір навколо мене. І це моя улюблена практика, до якої я завжди просто хочу повертатись. Але це персонально моє, мені подобається працювати з практиками на розкриття серця. Тому знайдіть ту практику, яка дійсно вам подобається, яку вам подобається робити, і робіть її в задоволення. П'ятий секрет медитації – це дійсно відчути присутність, ввійти в цей стан спостерігача. Не просто сидіти розслаблено і намагатися не думати, а війти в стан спостерігача, відчути. От ви можете уявити собі, що є зовнішній простір, Зовнішній світ, є внутрішній світ, думки. Десь посередині знайдіть цю точку нейтральності. Можете уявити, що це буквально якась точка в центрі вашої голови, наприклад. Відчуйте цей стан, знайдіть його в тілі, звикніть до нього. Вся медитація, по суті, побудована на тому, щоб відволіктися від думок і війти в стан чистої присутності, чистої свідомості. Це стан спостерігача, який розвивається, тобто ви з кожною практикою він буде даватись вам все легше і легше, і ви будете налаштовуватись на нього все легше і легше. Але вам потрібно його віднайти всередині свого тіла, всередині себе. Знайдіть його, відчуйте. Є практика у мене на каналі, також безкоштовно, яка називається практика глибинний спокій чи внутрішній спокій. І в цій практиці ви поступово поглиблюєте це відчуття спостерігача. Спробуйте, можливо, з цією практикою вам буде легше зрозуміти, що це за стан, бо дуже важливо, щоб під час медитації ви війшли в нього. Наступний секрет, шостий. Це щойно ви втратили цей стан присутності, щойно ви занурилися у власні думки, почали їх розвивати, повертайтеся до присутності. Не потрібно думати, що якщо ви відволіклись на думки, навіть якщо ви 10 разів впродовж медитації, 20, 30, 40 разів відволіклися на думки, не треба думати, що це значить, що медитація не вдалася. Кожного разу повертаємось до присутності. Кожен раз повертаємось до цього стану спостерігача. Ви маєте просто натренувати в собі здібність щоразу повертатися до присутності. І останній сьомий секрет медитації – це найголовніше, це регулярність. Якщо ви будете медитувати 1 годину чи навіть 2 години, але один раз на тиждень, це не дає такого глибокого результату, як щоденна практика. Щоденна регулярна практика, навіть якщо це 10 хвилин, розвиває у вас цю здатність входити в цей стан спостерігача, розвивати в собі глибину практики. І щоразу ви будете йти все глибше і глибше, і вам буде відкриватися справжні глибини медитації і всі ті чарівні зміни у вашому житті, які всі обіцяють, хто медитує, вони дійсно будуть траплятися. Тому що поступово ви будете змінюватись, буде трансформуватися ваша енергетична структура, буде змінюватись ваше світосприйняття, буде змінюватися ваша свідомість, буде змінюватись ваш стан і те, що ви транслюєте, і буде змінюватись ваше життя. Тому регулярна практика, щоденна практика, нехай це буде 10-15 хвилин на день, але щодня. І вони дійсно вас трансформують. І це все. Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я обов'язково буду продовжувати цю тему та розповідати більше про техніки медитації, про якісь секрети, про які я ще сьогодні не розповіла. Але поки що це такі базові речі, які дійсно допомагають початківцям у медитації. І підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео та практики. У мене є курси з медитації, є багато корисного контенту безкоштовно на моєму YouTube-каналі, І також у мене є Telegram-канал, де ми постійно проводимо практики для України, тому додавайтеся, ці практики безкоштовні. А я вам бажаю лише гармонійних станів, чарівного вам дня і до наступної зустрічі!